Я працюю в університеті, читаю курс гендерної лінгвістики і е, фемінізм, феміністична теорія, е, вербалізація цього фемінного дискурсу – це для мене не просто терміни, а це те, чому я вчу, ну, своїх студенток кожен день. Ми вже тут конектимося з дівчатами, намагаємося обговорювати колаби, які будуть результатом такої школи. І це дуже-дуже-дуже цінний такий мій досвід.
Буває багато проявів дискримінації, які, власне, підбивають цю віру в себе. Потрібно розвивати ці навички, розвивати себе, свою впевненість, щоб не вестися на ці обмеження, які ми самі собі часто надумаємо.
І саме через отакі школи комунікаційні, які проводяться, такі речі можна долати. Адже кожна з нас, кожна з учасниць є представницею своєї громади і про це може розповідати. Хтось розповість студентам, хтось розповість школярам, хтось розповість громаді, хтось розповість мамам на батьківських зборах. І це вже буде маленький крок у велику, ну, велику силу цього жіночого руху, руху за справедливість.